Ну що?
Якось нескучновато.
М?
Нескучновато.
Як як?
Нескучновато.
Незручнувато?
Так, кроссовки. А, мама, я наконец-то нашла, где мне лежали. Вот тут были.
Угу.
Смотри, мама сама.
Отакі з метеликом тобі не подобаються?
Не душ. А где вони лежали?
Вгорі там. У нас сьогодні день магазинів з дівчатами старшими. Нічого тол- толком не можемо обрати. Коротше, зараз останній магазин. Ми були в ен ка де, там дуже гарні знижки на літній одяг. Ми декілька речей купили всього за шість євро. Ну, тобто по півтора, по два євро, там, хоча стоять цінники там вісім, дев'ять, уже типу акційні. Але в- а від тої акції ще знижки якісь. Ну, коротше, ми е, два або три комплекти купили, коротше, таких літніх речей. А, Wool, е, Wool and Worth, чи щось таке магазин називається, купальники дитячі по одному євро. На наступний рік взяла мл- младшим діткам. Яліночка вже підросте, да? дев'яносто другий взяла, не знаю, буде, може, великувати ще на неї, ну подивимося. А ось собі за один євро взяла купальник, навіть не міряла, дома вже поміряю. Мій поламався, а зараз там черга в ті примірочні були, тож я не міряла. А в ен ка де знижки, зараз ми в Тако. А, і вже потім поїдемо до взуттєвого. Ми в одному вже були взуттєвому, так прицінилися. А, сподіваюся, що встигнемо взуття. Нам головне взуття. В принципі, ще таке тепла погода, у нас є що вдягнути. А шкільного нічого не купляємо, типу там юбок, якихось блузок, нічого такого. Лосінки, шортики, має футболки і все. От. А вже канцелярію, якщо...
Можно его на ручки подержать?
А вже канцелярію, якщо зможемо, якщо встигнемо.
Можно. Я на ручки его могу подержать.
Ну, візьми. Вмієш брати? Ой-ой-ой, під жопку, під жопку. І під голівку, молодець. Куди ти її по- <laughs> А, ти міряєш її зріст? <laughs> Міряєш зріст її, да? Ой, бозі, смотри, не, не урони її.
Все, давай переодевай.
Альвіна, ну що, ти готова?
Почти.
Тут така така.
Сюда.
А?
Ты хочешь поделиться сюда?
Чого?
Ничего.
Ти вдягнула штани і футболку? Вийди, я подивлюся.
Я одела шорты футболку.
Ну, добре, давай. Шорти, звісно, нам уже не, не очень надо, ну, вони великі, да, на т- Вони великі на тебе?
Не трогайте за мои волосы! Нормально.
Та вони великі на тебе, що нормально. Так, давай мені її.
Мама! Иди ко мне на Что ты маленькая Елена?
Задом повернися. Іди. Тож не встигли ми в магазин, виявляється, по суботах той магазин закривається а, о вісімнадцятій. Я чогось думала, що всі магазини працюють до двадцятої, думаю, дві години, ще щось повибираємо. М-м. І забігли в Мюллер, нібито він відкритий, але він також там закінчився, там буквально ми за десять хвилин щось там подивилися, вихватили там пару зошитів, встигли там з зошитами, там зовсім геть інша ситуація, там їх... Коротше, я так розумію, на кожен клас своя якась лінійка, своя якась клітинка, чи то... Ой, коротше, я там не змогла розібратися, народа купа, діти, мама то, мама сьо, ну я вже хоча б разом з ними, я от собі думаю, щоб вони ходили з задоволенням в школу, нехай вони самі собі пінали хоча б виберуть, а решту канцелярії я сама куплю, тому що там нема такого, щоб зошити різними картинками, вони всі такі, такого офіційного кольору, всі будуть в обкладинках кольорових, непрозорих, тому, коротше, вся канцелярія, я думаю, я впораюся сама, а вже щоб вони хоча б вибрали собі пінал, нібито вони, щоб їм подобалося. Тож ми забігли ще, встигли забіг, забігти в Мюллер, але і звідти нам сказали, через п'ять хвилин закривається. Звісно, вони з ними, з ними кудись йти, вони все одно. Одні десять, інші сім, вони у мене поводять себе. Мама то, мама дай, мама хочу, мама подивись, мама оце що, мама то що. Ну, такое. Я думала, вони вже трошечки підросли і більш-менш, але коли вони вдвох, коротше, треба братися за, за їх виховання. Що ти малюєш, доць?
Это, э, это паста, это, а это щетка, а это вот желтая паста. А это тюбик с пастой.
Угу. І про що це ти малюєш?
Все, треба кожен день, день по два рази чистити зуби.
Чисте зуби.
А чого ти не намалювала цифру два? Ще треба цифру... А чого жовтим? Давай іншим кольором.
Нет.
Добре. Ти можеш розфарбувати тут.
Я не хочу.
Не хочеш, добре.
Мама!
Mm.
Следующий будет фиолетовый у меня.
Угу. Який ще твій обов'язок ти будеш розмальовувати?
М, А,
Оцей активний відпочинок щосуботи, да? І що ми вирішимо, а що б ти там намалювала? Який ти хочеш відпочинок активний?
ем, а,
Що для тебе активний відпочинок?
ем, для мене
Це горка? А, це басейн?
Аквапарк.
Аквапарк. А,
И еще вот такая гулка будет. Так.
тільки не залазь на інше правило. А, тоді розфарбуй синім водичку, щоб то було зрозуміло, що то водичка.
И такая еще. И так все мило.
Зрозуміло?
Все так.
<laughs> Добре, де?
А голка вот такая закрученная, как сама голка закручена.
Добре. Де ще твій, ти будеш малювати? А оце після школи щодня одразу готуємо одяг на два дні та рюкзак на завтра.
Это мой обов'язок.
Можеш намалювати. Рюкзак можеш намалювати. Хочеш?
Ну, я не просила оцей обов'язок.
А как, ну, купання один раз на тиждень.
Купання?
Підмивання через день або щодня.
Купання. Лодка? Ну, что это? Ванна.
А, це ванна, да. Скільки разів можна в ванні купатися?
Ем. <laughs> Буде так.
Доця, ну а і, і що ти? Я тут написала один раз на тиждень, ми це обсудили. На що ти пишеш три?
Мені я тут потрудилася.
Ти це багато води вихлюпуєте. Ні, один раз на тиждень.
Ладно, серденько намалювала. Отак можна закреслити.
Щодня е, можна тільки жопку мити і ніжки. Добре. Що ти ще раз фарбуєш?
І...
Оце, в неділю після сімнадцяти підготовка до школи. Тут теж і. Можна ось тут тобі намалювати. Ось тут. Тут Альвіна буде малювати.
Так, і... А почекай, скажи, що тут написано.
В неділю після сімнадцяти нуль нуль підготовка до школи. Отут у нас написано, що у нас в неділю ліні-, лінивий день до сімнадцяти нуль нуль. А тут написано, що після сімнадцяти ми готуємось до школи.
Рюкзак. Юк, рюкзак.
Рюкзак, одяг і купання.
Рюкзак нарисую.
А чого червоним? Червоний вже був.
Ну ладно.
Так, покажеш мені, що тут?
Угу. Вільний час. Ну, на велосипедах, самокатах.
Угу.
Складати свої речі в шафу, вот стрілка к тумбі.
Угу, прикольно.
Ну і заодно вот это нарисовала. Після школи.
Угу. Ну да, після школи, да, або...
Ну, тут.
Да, да, да.
Предлож... Э, підготуватися к школі, вот принадлежности нарисовала.
Угу. А тут що?
А тут, а тут, короче, домашний час. Тут домик, <laughs> домик из подушек.
А це що? А я думала, це намет <laughs> на природу їздити.
Так, так я тоже так подумала. Я тоже когда рисовала, поняла, что сильно похоже. Я не знаю, как домик из подушек нарисовать.
А, це халабуда, типа.
Ну, то халапута, пицца на полу, разлитый стакан воды.
Угу. Піца на полу і розлитий стакан води, це заплановано у нас треба, да?
Ну, я так вижу домашний час для телевизора. Картины висящие немного.
Криво косо, да?
Да, кривокозы. Тут полотенце, тут еще стакан с Макдональдсу и телевизору.
Ясно. Що ти ще не намалювала?
Я, честно говоря, когда
Прибирання оце ти малюєш? Чи ж?
Я, я, я сперва вот это нарисую.
А це що буде?
Э, вот это, как там, девиз наш. Ніби так, прибираємо після себе, ніби тебе там не було. Я не знала, что нарисовать, я задумалась, как бы сказать, ниндзю, который поправляет все вещи. Типа, меня там не, не было.
<laughs> Добре, давай. Малюю. Це ще залишилося, да?
Угу. А вот это то, что фломастером нарисовала, то це Илана.
Угу.
Все, что я, то это карандашом.
Іланочка. Добре.
Таким прикольным.
Добре. Ти будеш розфарбовувати?
Не, мне кажется, сил не вистачит.
Ясно. А куди ти повісиш?
Ну, давайте туда, это что же Илана тоже...
Куди? Куди туди?
Ну, давайте прям на, на самое видное место между нашими с Иланой комнатами.
А, ну я подумаю щас.
Это же Илана рисовала, и я. Ну, в принципе, это для нас.
Ну, добре.
А когда мы будем обедать, то все это будет видеть. Мне кажется, самое подходящее место.
Добре. Якщо влізе, добре.
Угу.
Ось ту. А, сюди не влізе між кімнатами. Чуєш?
Почему?
А тут вузька стінка.
Тоже.
Коротше, я собі накидала в зошиті. Дівчатам прочитала, ми домовились про щось, про щось домовились, про щось не домовились. Коротше, бонусна частина, якщо вони правильно все роблять, за гарну поведінку, за кожен будній день один жетончик. Ну, це режим дня, зуби, школа, заняття всі, на свої місця все покласти, там підготовка до школи, ну, тобто, коротше, їхні обов'язки. Якщо вони роблять в будні дні, вони отримують один жетончик. Ще вони додатково можуть заробити гроші за допомогу батькам. Отакий у нас прайсик є. Допомога батькам тільки те, що їм потрібно. Тобто вони мають мене спитати, чи мені потрібна сьогодні така допомога, чи не потрібна. Полити квіти, коли сухі, через день, один жетончик. Протерти пил на підвіконнях, серванті й барна стойка, два жетончики. Помити підлогу миючим пилососом, коли вона брудна, три жетончики на кухні.
Помити раковину на кухні два жетона, винести сміття два жетона, протерти ніжки стільців три жетона, помити плиту один жетон, прибрати на кухонних столах три жетончика, розсортувати брудне прання один жетон, посортувати і рознести по кімнатам сухі речі два жетона, вивісити прання один жетон, помити рукомийник в ванні два жетона, протерти дзеркало в ванні один жетон, помити унітаз через день три жетона, почистити килимок вхідний один жетон, почистити овочі два жетона, порізати овочі два жетона, приготувати з мамою їжу три жетона, підготувати ланчбокс на завтра один жетон за один ланчбокс. І один жетон це у нас п'ятдесят центів, тобто два жетона це один євро. Таким чином вони можуть собі е, заробляти гроші у нас на солодке або іграшки. Солодкого ми домовилися, що більше не купляємо нічого. Тільки заробили, купили, з'їли. Намагаюсь трохи видихнути, заспокоїтися, уповільнитися, піймати дзен, поток, ще якось там можна його назвати. Ми дочекалися понеділка, неділя ж вихідний, думаємо, у нас в школу йти з вівторка, тож у нас ще понеділок, щоб купити взуття і канцелярію. Чоловік про це все знав, що ми з дітьми не все купили, що нам треба в понеділок їхати в магазин. Він повів Еліану в садочок, сам поїхав в оптику, у нього термін був, окуляри вибирав. Я ж з дітьми збираюся. Ну, ще поприбирала зранку, думаю, поки вони прокинуться, доки вони там зберуться. Коротше, думаю, хоча б до одинадцяти, щоб ми вийшли. Можливо, там за пару годин щось до обіду мого встигнемо купити, хоча б в одному магазині заїдемо, пообідаємо, поїдемо ще раз. Ну, коротше, такі в мене були плани. Чоловік уїхав, я збираюсь. І сама собі така фарбуюсь, така думаю, так, ну чого ти переживаєш? Ну, нормальні дівчата, в принципі, з ними, з ними побалакати, і вони нормально, вже ж домовилися, вони вже подивилися, можливо, спокійніше будуть себе поводити. Ну, коротше, сама себе заспокою, типу, все нормально. Я останнім часом постійно собі, щоб там не трапилось, все буде добре. Щоб не трапилось, все буде добре. Зі всіма ми впораємося, все буде добре. Я споко-, намагаюся себе так, знаєте, заспокоїти, щоб не бігти, а йти повільненько. Ну, от хочеться мені такого повільного е, життя. І я так собі нафарбувалася спокійненько, поприбирала. Думаю, в мене в хаті, щоб було чисто, а потім вже поїду до, по магазину. Час є, до вечора часу ще з головою. Якщо не встигнемо, завтра купимо. Ну, тобто я себе так налаштувала, що нема ніякої у мене спішки, у мене все добре, все нормально.
Покликала дівчат, дівчата, вдягайтеся. Вони там мультики дивилися, повдягалися, я тут починаю малу збирати, та щось починає вирадувати, то вдягну, то не вдягну. Я вже починаю так заводитися. Я кажу, вас зараз взагалі не візьму з собою, будете ходити в маленьких минулорічних кросівках і все. Починаю психувати. Але потім така, всі, всі зібрались, розчесалися, стоїмо на виході. Е, ідемо в машину, машина припаркована тіл-, трохи далі, там на парковці за, за будинком. І дощ іде. А Іланочка собі парасольку взяла, я так виглянула в віконце, кажу, Альвінка, візьми мені парасольку, а вона собі не хоче парасольку брати. Коротше, дощик такий припустився, ну, не ливеняка, але дощик пішов нормальний. Я взяла дитячу парасольку, щоб Яліни, Яліна ж мені на руках, щоб до машини дійти з Яліночкою. Йдемо спокійнесенько, насолоджуємося дощиком, зараз в машину сядемо, Іланочка каву мені несе, ну, как би, все, все в порядку. Нічого не предвіщало біди. Приходимо в машину, нема автокрісла, машина помита, <laughs> і дощ пішов. Випилосошена, там все порядок такий ідеальний в автомобілі. І нема автокрісла. А я ж тримаю парасольку, тримаю Яліну на руках, ті через дорогу, біля дороги щось починають балуватися, по лужам стрибати. Я починаю вже так заводитись. Блін, ваш тато, короче, починаю бурчать, блін, ну як можна було люльку, ну чого, ну він же знав, що ми їдемо, чого він ту люльку прибрав, коротше, ладно. Альвіна, кажу, тримай, а там, ну, пройтись до гаража, ну, щоб мені не з дитиною бігти назад під дощем з парасолькою, якось нести крісло, кажу, тримай малу на задньому сидінні в руках. Тут же ж три метри повернемося до гаража, завантажу в гараж автолюльку, пристібнемо, ну і поїдемо. Тут дві, там дві секунди їхати. Добре, добре, вона ж її прижала, посадила, тримає, я ж розвернулася, у двір заїжджаю, біжу додому, за під дощем, да, дітей залишила в машині, біжу додому, взяла ключ від гаража, прибігаю, відкриваю гараж, а там стоять тільки колеса. І я розумію, що люльку він поставив в свою машину, в нову машину, в гараж відніс тільки колесну цю базу. Я вже не пам'ятаю, чи матюкалась я вголос, чи про себе. Ну, емоції у мене були зашкалювали. Я того тата вспоминала вдоль поперек, <laughs> чи я дітям це сказала, чи ні, я зараз вже не пам'ятаю, але була дуже роздратована. Починаю ричати, все, виходьте з машини. Ну, я колеса за, за, загрузила, кажу, виходьте, йдемо додому, чекаємо тата. Ілана тут, е, що я буду знову вдягатися, знову роззуватися. Знову.
У мене вже все, у мене вже криша уїхала. Всі мої благі мрії, щоб спокійне, спо- спокійнесенько реагувати на те, що відбувається, щоб нікуди не поспішати і не психувати, <laughs> все, все пішло крахом. Приїхав Віталік, а Віталік ще подзвонив: я тут, ти, ти їдеш, типа, заїдь до мене, я в оптиці підберемо оправу. Я йому перезвоню. А, на нього, я до тебе не поїду, ти мені подлянку зробив, ти автолюльку викинув з машини, хто тебе просив, хто тебе, чого ти без мого дозволу, ти що з нею їздиш? Коротше, наорала на нього. Врешті-решт, коротше, ми зайшли додому, роздягнулися, бо жарко ж. Е, і тато приїжджає, і у нього там штук десять оправ з собою привіз, починає міряти. А я така злюща, я готова йому ці окуляри, блін, разом з очима <laughs> поприбивати. Коротше, от таке у нас було. Ладно, вибрали оправу. До речі, я так і не зрозуміла, яку я ж зла. Я йому сказала, яку я вважаю, що мені, мені здається, йому йде. А, що він там вирішив, я не знаю, але, коротше, взяла я люльку, там же ще зафікс, ну, в общем, стільки всього. Поїхали ми по магазинам.
Ну, в том все было скучно.
Угу.
А тут хоть картинка.
Це тридцять євро.
Мне вот так нравится бордовая.
Кла- кла- клади туди. Скільки ці коштують?
Когда маме придет, так тебе все нравится.
Ну, це ж жорсткі якісь. Нічого не нравится, тридцять п'ять.
И причем сильно блестящие для меня.
Угу.
Сильно блестящие, мне не хочу.
Мені, конечно, такі пон- сподобались, але вони дуже дорого.
О, вот такие, смотри, какие мягкие нашла.
сорок три.
Мам, по-моему, мягенькие. Тебе так не кажется?
М-м. От потрогай, вот эти які м'ягенькі. Ні, ні, не так треба.
Давайте, значит, вот это возьмем. тридцать пять, по-моему, ближе.
п'ятдесят євро, здуріти можна. Поїхала в той магазин.
Ты заразилась папа, который все любит по акциям.
Потому що мені не треба чотири пари взуття, у мене грошей не вистачить, розумієш?
Надо быть миллионерами в такой семье. А вы что думали, когда четвертого ребенка создавали?
Угу. Четвертому ми ще нічого не купляємо, так що ти не, не, не буянь.
А потом будет пять, придется всем кесарево.
Угу. Так.
Ну что вы думали, большая семья-то
Ладно, я вже це подивилася. Це тридцять чотири, тридцять шість євро.
бордовая сфоткай мои.
Став на місце, поїхали.
Бордовый.
Ми в тому магазині ще заглянемо.
Бордовую сфоткай. Мам, бесплатно, берем быстрее, пока не...
Такі тридцять євро, да?
Мама, мама, бесплатные кроссы.
В наступному відео покажу вам розпаковку, що ж ми все ж таки решт, решт купили. А сьогодні дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, бувайте, до нових зустрічей!